Христос Воскрес! Я вітаю всіх сьогодні на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сьогодні є світлий день Христового Воскресіння. І всі, хто були сьогодні, хто мали змогу сьогодні бути на літургії, були на літургії, ми чули, як в третьому антифоні співали слова із псалма. І саме на ці слова я хочу ще раз сьогодні звернути увагу. Отож, що це за слова? Це стихи із 68-го псалма. Як дим щезає, так щезають, як віск від вогню тане, так гинуть грішники від обличчя Божого. А праведники веселяться, радіють перед обличчям Божим, у радощах торжествують. Ці слова, знаєте, скажу чесно, чув неодноразово і неодноразово читав в псалмах, але не завжди якось вдумувався значення цього. Проте, знаєте, в тому є і велика ласка Бога, що коли ти відкритий на Його Слово, то Господь Бог завжди промовляє. Отож, ще раз повторюся ці слова. Як щезає дим, так і як віск топиться від вогню, так грішники щезають. Але чи щезає людина перед Богом насправді? Ні. Людина завжди є перед лицем Бога. Але про що тут мова ведеться? Щоб зрозуміти цей стих, треба зрозуміти, що таке Воскресіння. Що зробив Христос для нас? Сьогодні частково ми на літургії про це говорили, що з моменту гріхопадіння людини, людина війшла в темряву. І темрява – це відсутність Бога. Темрява – це гріх. Гріх, який застеляє очі людині, вселяє в людину страх. І людина, ховаючись за цим страхом, ховаючись в цій темряві, втікає від Бога. І от в цій темряві людина живе як в самообмані. Вона думає, що її ніхто не бачить, і в цій темряві вона робить все, що хоче.
Тобто чинить гріх. І от тут говориться про це, що Господь Бог проганяє темряву. Господь Бог проганяє гріх. Господь Бог не знищує грішника, а Господь Бог знищує гріх людський. І Христос, висячи на хресті, в тій темряві, людській темряві, темряві людського гріха, заздрощі, гордині, Він не піддається на це. Він молиться за своїх тих кривдників. Він просить Бога прощення для них. Він проявляє свою любов. І ця любов тоді просвітлює людей. І коли Христа розіп'яли, перевіряли, чи вони померли. І один з воїнів, який чув, як Христос помирав, він сказав, це справді Син Божий. Навіть його смерть, його покора навернула римського воїна. І тому ми говоримо про те, що Христос через свою смерть, а потім через своє воскресіння перемагає гріх. Тобто Воскресіння Христове – це перемога світла над темрявою. Це перемога над гріхом. Це коли Христос перемагає гріх. Коли любов перемагає гріх. В контексті життя нашої України зараз ці слова, як на мене, вони найкращим є закликом до того, як ми маємо боротись за свою незалежність. Ми маємо боротися за свою незалежність через перемогу гріха. А найбільшим гріхом зараз для українців є, знаєте, навіть не хабарництво насправді, а ненависть. І от коли ми дозволимо ненависті війти в своє серце, ми станемо слабкими. Ми станемо такими, як наш ворог. Ми уподібнимось, ми піддамося на ту спокусу. Якби Христос, висячи на хресті, піддався на спокусу, ми би зараз не мали спасіння. Його спокушали і казали, якщо ти син Божий, зійди з хреста, ми в тебе віримо. Знаєте, а він міг це зробити.
І як він казав сам в Гетсиманському саді, якби я хотів, то за мене би воювали тисячі легіонів ангелів. Якби він хотів, тобто якби він мав ненависть до людей, так би і було. Але він мав любов. І ця любов перемогла тим, що дарувала людям впевненість в житті, тим, що ця любов дарувала людям надію, тим, що ця любов Христа дала людям світло, перемогла ненависть. І от нам, українцям, зараз найважливіше перемогти свою ненависть. Ми маємо звільнитися від гріха ненависті. І коли ми звільнимося від гріха ненависті, ми зможемо звільнитися від ворогів. І як сказано в продовженні цього стиха, що тоді праведники возвеселяться, радіють перед обличчям Божим, у радощах торжествують. Той, хто звільнився від ненависті, він перемагає гріх, він звільняється від грішників, він живе в радості і веселості. Тоді сам Господь звільняє від того зла, від тої темряви. Тож сьогодні світлий праздник Христового Воскресіння. Я бажаю кожному через це світло Його Воскресіння звільнитися від темряви, звільнитися від гріха ненависті. Хай ця наша ненависть щезне, як дим, а з нею і ті, хто цю ненависть принесли в наш дім. Прошу до молитви. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Благослови, Господи, захорони, захисти в цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх тих, які зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки в зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, які зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну, і всіх тих, хто є в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. <coughs> Просимо Тебе, Господи, даруй нам сьогодні спокійну ніч, а завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. <coughs> Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!